Зазвичай е, перевернуту чашу, є такий тип фундамента, е, ми заливаємо у два етапи. Перший етап в землю в траншеї, і потім другий етап, те, що зверху, плюс плита заливається за один раз. А зараз е, у погребах робимо і в землю, і плиту одним разом залиємо. Тобто опалубка виставиться вже над траншеєю і перевернута чаша залиється за один раз. Якщо ви плануєте будівництво у цьому році, у двадцять п'ятому, зараз найбільш сприятливий момент. Чому? Тому що ціни на будівельні матеріали ще не піднялися. Ми, як будівельники, теж працюємо по цінам ще дві тисячі двадцять четвертого року. І є час у всіх, як і в постачальників, так і ті, хто працюють на техніці, так і в поставщиків матеріалів і в перевізників. Тому зараз найбільш вигідний час для замовника будуватись. Хочете запроектувати свій будинок, звертайтесь, проект у нас коштує від десяти до двадцяти тисяч гривень проект будинку, і кошторис на будинок коштує три-чотири тисячі гривень. Зараз є час у нас, можемо вам запроектувати, порахувати, влаштує, побудуємо. ЮДКМ буд завжди швидко, якісно, надійно. <coughs> І всі наші роботи є як на YouTube сторінці, так і на сторінці тут у TikTok. Можете ознайомитися з тим, що ми можемо, які ми роботи виконуємо і яка якість цих робіт. До нових зустрічей!